Сьогодні ми з вами розглянемо таку плитку під газові балони. Називається Happy Home. Вона йде в кейсові, що досить зручно її зберігати. Інструкція. Йде за такою керамічною горілкою. Є в наявності тут перехідник до великого газового балону. Але ми її спробуємо підключити від ось такого балону. Зробити це досить легко. Підключили і запалюємо. Балон можна змінити. Так само легко у використанні. Ця плита йде із перехідником до великого газового балону. Він просто ось так вкручується і сюди надівається шланг.